Нашей верховной законодательной власти, но такую хрупкую, очаровательную, милую женщину, народный депутат Украины, член партии «Фронт змін» Леся Оробець. Прошу вас.
Доброго здоров'я, Одеса! Здравствуйте, одесситы! Спасибо огромное, что собрались. Дякую, я знаю, що для кожного з вас прийти сюди – це був особистий подвиг. І не тому, що холодно, а тому, що вам не байдуже. Нам всім не байдуже наше спільне майбутнє, майбутнє нашої держави. Два місяці тому ми, Фронт змін, почали акцію «Україна проти Януковича». І вже за лічені дні до нас приєдналося багато опозиційних сил. І я рада, що сьогодні на цій площі є представники рідних, різних політичних сил. Але нас всіх об'єднує одне – бажання сказати «ні» теперішній владі. Бо нам півтора роки тому дуже багато обіцяли на президентських виборах. Обіцяли покращення життя вже сьогодні. Було? Для когось воно покращилось. Серед спонсорів партії регіонів мільярдерів стало в півтора рази більше. Тільки кожен другий українець зараз за межею бідності. Обіцяли почути кожного. Натомість відгородилися парканами і охороною. Президента Америки стільки немає охорони, скільки в нашого президента. Обіцяли податкову реформу. Що вона перетворилася? Третину бізнесу загнали в тінь або просто знищили. Зараз суди і податкова є лише механізмом відбирання бізнесу і нічим іншим. Обіцяли медичну реформу. Чим закінчилася? Закриттям лікарень. Освітня реформа звелася до так званої оптимізації шкіл, банально їхнього закриття. Що ще? Нам обіцяли, що ми будемо жити краще. І як? Натомість ми зараз маємо, і кожен представник опозиції, який тут є, може розказати не одну історію. Як відбирають бізнес, як відкривають кримінальні справи, як лякають, як намагаються нас знищити. І наша сила в тому, що ми збираємося тут, і ми тримаємося разом. І поки ми разом, вони нічого з нами зробити не можуть. Знаєте, чому ми сильні? Тому що такі міста, як Одеса, показали, що Одеса – це вільне місто. Що Одеса не дозволить себе нагнути і не дозволить собою попирати. За менш ніж два місяці ми зібрали понад мільйон підписів. Люди не боялися приходити в палатки, брати підписні листи і ставити свої імена, прізвища і адреси і казати «Ні Януковичу! Ні Януковичу!» Це те, що об'єднало нас тут, це те, що об'єднає нас по всій Україні. Дякую.
Ну что ж, теперь перейдем... О, у меня погромче, да? Звучит голос. Но это нормально, потому что с таким красивым, <laughs> модным голосом можно только вперед и вперед. Итак, действительно, мы подводим итоги. Итоги.